Яскраво облаштовані зони, ігри, книги, купа дидактичного та наочного матеріалу. Це новий клас безпеки, що облаштували в одному з навчальних закладів міста. Тут проводитимуть заняття для школярів та дошкільнят, розповідатимуть малечі, як потрібно себе поводити під час виникнення надзвичайних ситуацій. Відкриття класу пройшло 4 листопада за участі представників міської влади та ДСНС.
Нещодавно ми відкрили цей заклад. Це черговий заклад освіти, в якому ми відкрили укриття. Ви сьогодні побачите, яке у нас укриття. Воно відповідає сьогодні всім вимогам, які є прописані в чинних вимогах. В цьому закладі ми відкриваємо перший в нашому місті клас безпеки. Проте є намір відкрити в кожному закладі освіти клас безпеки.
Це перший клас безпеки такого формату в області, який вдалося відкрити освітянам спільно з рятувальниками, наголосив Олександр Чуханенко. Та він не останній, адже в планах створити такі пізнавальні кімнати в школах усіх громад району.
Задача мінімум хоча б по одному класу безпеки в кожній територіальній громаді, яка є в нас в районі, а їх у нас аж 16 громад, відкрити хоча б по одному такому класу. Це цей клас, де діти будуть навчатись нестандартно. Вони будуть там знаходитись не так, як в звичайній аудиторії, а та інформація, яка їм буде передаватись, повірте, вона їм на багато років запам'ятається, що в серці, що в голові, і вони в обов'язковому порядку будуть використовувати ті навички, які ми будемо їх тут навчати. Тому ми сподіваємось, що цей старт буде дуже добрий, успішний, і ми будемо <clears throat> впродовж ближайших місяців в подальшому відкривати такі самі класи безпеки.
Клас поділено на зони. Кожна оформлена наочними матеріалами та відповідає за дотримання правил безпеки та поводження в тій чи іншій надзвичайній ситуації. Тут можна проводити заняття як і для всього класу, так і поділяючи його на групи.
Цей клас безпеки створювали наші педагоги разом зі співробітниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І саме в цьому класі наші педагоги, вихователі, вчителі разом з рятувальниками в ігровій доступній формі будуть навчати дітей правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, дорожнього руху, цивільного захисту, алгоритму дій в надзвичайних ситуаціях, в побуті.
Для діток провели перший урок в класі безпеки, і вони з радістю відповідали на усі питання, що ставив педагог та головний рятувальник міста. Нині в умовах воєнного стану увагу малечі акцентували на знахідках, в яких можуть бути заховані вибухонебезпечні предмети. І першачки знають, як вони повинні діяти.
Коли ти побачив іграшку, то не треба її брати в руки. Нужно відійти цією стежкою Попросіть у когось телефон і позвонить 101.
Білгород-Дністровський став першим в області, де облаштували такий клас. Створення безпечних умов навчання дітей міста – це одне з пріоритетних завдань для міської влади. І дуже приємно відкрити цей клас, де навчатимуть вихованців безпеці в одному з освітніх закладів міста, відзначив Олександр Скалозуб.
Здоров'я і життя наших діточок – це те, раді чого ми повинні працювати, раді чого ми повинні напрацьовувати якусь практику. Ми переймаємо практику других міст, питаємося теж бути впереді. Тому це дуже важливе питання. І сьогодні дуже гарний день. От ми презентували цю кімнату. Вона дійсно і в місті, і в області, вона в єдиному такому екземплярі. І дай Боже, щоб в кожному навчальному закладі вони були, і вони, я думаю, будуть.
Робота в даному напрямку триває. Також поступово у місті відкривають заклади освіти для очного навчання. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.